Стели зі світлинами загиблих воїнів, що розташовувалися на алеї шани й пам'яті неподалік церкви Петра Калнишевського, забрали на реставрацію. За словами начальниці управління благоустрою та екології Альони Колотницької, таке рішення прийняли через зношеність конструкцій. Їх відремонтують, пофарбують та до кінця місяця повернуть на своє місце. Також до цього часу планують поступово встановити ще дванадцять стел із фотографіями полеглих героїв.
Наразі вони ремонтуються, фарбуються і будуть встановлені на місце, так як вони стояли, так і будуть. В подальшому ми поставимо такі само е, скульптури по цій алеї. А, але ці- вони будуть встановлюватися таким чином, що якщо вони будуть вписуватися в концепцію, вони залишаться. Якщо вони в концепцію не будуть вписуватися, їх можна буде легко демонтувати, кудись перенести або вписати вже в концепцію нашого парка в подальшому. Тобто ми вшануємо е, на даний час всіх загиблих, які у нас є на Білоцерківщині.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.